Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. У окупантів мінус два літаки, попередньо Міг тридцять один, Су тридцять, тридцять чотири. Генштаб. Сьогодні ввечері був удар по аеродромі Слава Слейка. Результати бойової роботи уточнюються. Тим часом в Кацапурській Казані спалахнула масштабна пожежа. Палає щось біля складів з озброєнням. Чорний густий дим видніється над містом. Що ж, сьогодні в Україні було спекотно. Повітря прорізали калібри, іскандери і зграї дронів «Герань». Росія намагалась вразити системи П П О, енергетичні вузли, логістику, але цього разу щось пішло не так. Українські радари діяли надзвичайно ефективно, і хоча кілька ракет усе ж прорвалися, більшість були знищені в повітрі. Проте це був лише початок, і відповідь тепер отримує Росія. Російські пілоти просять в українців пощади. Усе, що сталося далі, навіть найхолоднокровніші російські аналітики охрестили операцію у відповідь з іншого виміру, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Годину тому з підземної бази десь в Черкаській області стартували три комплекси «Пласт», таємна українська зброя. Розроблена у співпраці з європейськими лабораторіями, це балістичні мікроракети із змінною траєкторією, майже невидимі для ер ел ес. Їхнє головне завдання – проникати в найглибші військові об'єкти Росії, не залишаючи сигналу наближення. Ціллю стала авіабаза Петрушево сорок сім в Курській області. Там базувались стратегічні дрони, перехоплювачі Су тридцять п'ять. І найголовніша електронна платформа з управління ракетним щитом ер еф у західному напрямку. Пишуть, що зараз база зникла з карти. Не просто вибух, вогняна хвиля пронеслася на десятки кілометрів, ангари з кинджалами розірвало на шматки, антенне поле випалилося до основи, радіозв'язок у секторі впав. Навіть на супутниках було видно там лише дим, вогонь і чорний слід серед лісу. Але це був лише верхній шар. Паралельно двадцять хвилин тому в Брянській області українські партизани з групи «Вільний вогонь» проникли на територію резервного авіаскладу, переодягнені під технічний персонал. Вони активували таймери на вибухівках, захованих ще тиждень тому. Палає донині. Знищено щонайменше одинадцять літаків, в тому числі стратегічні Ту двадцять два М три. Два літаки РЕП і об'єкти ремонту авіації. Еф ес бе заблокувала всі навколишні села, але місцеві вже зняли відео. Вогонь, крики, сирени, небо червоне. Москва завмерла. Удар, який був спрямований на українську П П О, обернувся ударом по кремлівських очах і вухах. Російські командні центри залишились без координат. Мобільні платформи зв'язку на Уралі перейшли в аварійний режим. Із зони Калуги повідомили про невідомий диверсійний рейд. Ймовірно, ще одна група партизанів у формі ем ен ес підпалила два паливосховища. І ось він результат. Кремль втратив три ключові авіаоб'єкти. П П О в центральній частині Росії осліпла на шість-дев'ять годин. На нараді в Міноборони ер еф о восьмій нуль нуль. Паніка, тиша, пошук винних. Путін, за непідтвердженими даними, вивезений у резервну резиденцію в Алтай. Патрушев зібрав екстрену групу внутрішньої стабілізації. А в цей час в українському телеграм-каналі «Тінь грому» з'явився запис. Ви хотіли удару по системі П П О, ви його отримали разом із ударом по вашій годині.
Разом із ударом по вашій гордині, безкарності і повітряному щиту. І це ще не фініш, це тільки репетиція. Ми бачимо вас, ми чуємо вас, ми поруч. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.